Літературознавці вважають, що Микола Гоголь свою поему «Мертві душі» планував зробити тритомною, проте у світ вийшла лише перша частина твору. Те, що письменник таки спалив рукописи у ніч із одинадцятого на дванадцяте лютого, можна вважати виключно зі слів слуги Семена, говорить завідувач відділу інноваційних технологій та електронних ресурсів обласної бібліотеки для юнацтва імені Гончара Світлана Довбня. Про те, чому саме Гоголь прийняв таке рішення, невідомо і донині.
Він Толстому казав, що я зробив, як мене до цього підштовхнула нечиста сила. Я не хотів все палити, я хотів дещо, те, що давно вже задумав спалити, а спалив усе.
У тій таки бібліотеці для юнацтва імені Гончара вважають, що спалений другий том, незважаючи на його недосконалість з точки зору самого автора, це величезна втрата для світової літератури. Те, що нині видають за нібито продовження «Мертвих душ», насправді не вийшло з-під пера автора.
А потім вже на його, базуючись на підтримці його імені, можна робити все, що завгодно. Ну, навіть згадаємо «Віднесені вітром». І продовження це навіть і поряд не стояло. Ото як закінчилось, так і потрібно було закінчити.
Наразі у бібліотеці готуються до відзначення двохсот п'ятої річниці від дня народження Миколи Гоголя. Планують тут провести не, як то кажуть, сухе обговорення творів, а відтворити літературний салон дев'ятнадцятого століття і поринути у містичність творів письменника. Тим паче, схожий досвід вже мають. Нещодавно провели літературний вечір Олександра Пушкіна.